Але справа навіть не в приміщеннях, а справа в тому, що ми втратили дитину сьогодні вночі, новонароджену дитину, якому всього 2 дні. Дитина загинула. Породілля зараз відправили її додому, вона в такому шоковому стані, а дитину відправили на судмедекспертизу. Ще одне, гінеколог, який працював вночі, чергував, він був, доставали його з-під завалів.
Він в сознанні був, адекватний зовсім. Ну, контузія і опіки. Штукатурка. А остальна видержала. А от в некоторих містах, що тепер робиться? Ми в ремонт даного відділення вложили біля мільйона коштів. Провели сигналізацію протипожежну. Гляньте, вони теж великі кошти стоїло. От, де вона висить зараз у нас. Переходимо зараз на денний час роботи. Зважаючи на те, що пологове відділення у нас, будемо так казати, умов немає для проведення пологів, для прийому пологів. Терапевтичне відділення, як ви бачите, теж наполовину пусте. Значить, дівчата зараз займаються, ліквідовують оці всі розрушення. На час бомбового нальоту було 47 пацієнтів. Зараз залишилося, ми перевели на денний стаціонар. От, зараз в терапевтичному відділенні 3 пацієнта, це киснево залежні, які не можуть без кисню. У нас на лівому крилі збережено світло, енергія, у нас є електроенергія є. От, і вони на кисневих концентраторах. 3 чоловіка в хірургії. Ми з ними справляємося, там світло і тепло збережено. І будемо працювати на тих ліжках, які ми зберегли. Ліве крило, воно отоплюється. А це порядка 9 палат, ну, множте на 3-4 чоловіка, це достатня нагрузка на один пост.